Наступне, про що ми з вами поговоримо, це ще про те, як можна ще позиціонувати елементи більш логічно, якщо це хочеться робити. Тобто без використання grid row start або grid row, а з використанням більш логічного позиціонування, іменованого позиціонування, де ми можемо кожному елементу гріда задати своє ім'я будь-яке і зробити сітку за допомогою імен. Давайте це зробимо. Поки що спростимо максимально код, залишимо тільки gap і приберемо все інше зайве. Зараз в нас елементи розположені один під одним, і давайте розташуємо їх наступним чином. Перший елемент буде header, другий елемент буде сайдбаром, третій елемент буде контентною частиною, четвертий елемент буде футером. Щоб не плутатися, давайте додамо заодно сюди контент відповідний. Це буде header, це буде side, це буде main, останній елемент буде footer. Нагадую, що це суто ознайомче відео з деякими важливими властивостями гріда і взагалі тим, як позиціонувати елементи в гріді. І якщо в вашому HTML ви робите якийсь header або footer, або навіть main, треба використовувати відповідні семантичні теги, а не тільки діви. Або якщо ви використовуєте діви, то не забувати прописувати aria лейбли, але дане відео не про це. Після цього давайте тепер тут кожному з елементів пропишемо таку властивість. Першому елементу ми пропишемо властивість grid area, про яку ми вже розмовляли, але називемо її якимось текстом. В нашому випадку перший елемент ми хочемо, щоб був header, header, другий елемент ми хочемо, щоб був aside, третій елемент, відповідно, main, і четвертий елемент footer. Нагадаю одразу, що ці всі назви, вони не є зарезервованими в CSS. Ви можете написати тут що завгодно, там header, паляниця, в общем, все, що завгодно. Друге, на що треба звернути увагу, що ці назви не треба вписувати в кавичках. Ну і по суті все. Тепер, маючи ці назви, ми можемо безпосередньо в місці, де ми оголошували grid, описати таку властивість, яка називається Grid Template Areas. Кожен новий рядок нашої сітки ми огортаємо в кавички. Перший рядок, давайте, щоб було простіше це форматувати, а другий рядок і третій рядок. Кожному з рядків ми прямо словами можемо вписувати, що ми хочемо, щоб там відображалося. Враховуючи те, що в нас зараз сітка буде із двох колонок, тому що середня частина контента це буде aside і main частина, то тоді ми з вами вписуємо, що header паляниця в нас буде в першій колонці першого рядка і в другій колонці першого рядка. Далі в нас буде aside, перша колонка другого рядка, і main, друга колонка другого рядка, і footer, перша колонка третього рядка, і footer, друга колонка третього рядка. Давайте це все трошечки зробимо вільніше, щоб було простіше читати людині, яка буде це бачити.
Після того, як я натисну "Зберегти", ми бачимо, що header в нас розташувався повністю на всю ширину, aside в нас це одна колонка другого рядка, main інша колонка другого рядка, і footer розтягнувся на всю ширину. Відповідно, таким чином ми можемо словами формувати сітку, яка нам потрібна. Наприклад, якщо ми хочемо додати ще один якийсь елемент, прямо ось тут внизу між main і футером full width element, називаємо його так, item full width, то відповідно в CSS ми можемо full width задати теж grid area, наприклад, нехай це буде full width, ось так. В нашому темплейті ми можемо взяти і сказати, що а додайте мені ще ось тут ще один рядок, в якому буде безпосередньо сам full width. І тоді ми з вами побачимо, що full width елемент теж якось стилізуємо кольором. І тоді ми з вами побачимо, що full width елемент теж додався. При тому, що прикольно, що в самому DOM і нам не обов'язково його додавати між ними, а ми можемо просто перемістити його там сюди. Це все одно ніяк не вплине на саму структуру, тому що ми її оголосили статично ось таким шаблоном. Також, що треба знати про цей шаблон, що, наприклад, якщо тут буде, давайте зробимо це три колонки, давайте я приберу header паляниця, щоб трошки менше місця займала. Ось так, якщо ми зробимо три колонки, то візуально майже нічого не зміниться. Різниця тільки в тому, що так як тепер наша сітка ділиться на три колонки, то aside значно менше, ніж main частина, тому що aside умовно тепер займає 33% всієї доступної ширини, а main частина займає 66%. Але я цей приклад зробив не просто так, тому що може виникнути питання, а як же ж тоді зробити пустоту? Тобто, наприклад, якщо ми хочемо, щоб main відображався не починаючи з другої колонки, а з пропуском однієї ячейки. Для цього замість конкретного слова ми можемо просто написати крапку, ось так, і тоді main вже буде починатися через одну ячейку, а крапка створена для того, щоб символізувати собою якусь пусту ячейку. Тому це теж можливо зробити. Також такий підхід, давайте я, до речі, зроблю якусь максимальну висоту, щоб було простіше на це дивитися, наприклад, 100 пікселів. Такий підхід працює тільки якщо ми не плануємо зробити якийсь overflow. Тобто, наприклад, як було спочатку відео, коли ми би хотіли, щоб елемент aside додатково ще й напливав на якийсь інший елемент. Один елемент гріда находив як інший шар на інший елемент гріда. Це не дозволяє зробити саме grid template areas, наскільки я знаю. Можливо, якщо ви знаєте, <laughs> як це можна зробити, то напишіть в коментарях. Але такий підхід, він як мінімум корисний для візуала, тому що бачити в CSS щось подібне не дуже вас заохочує до того, щоб з першого разу зрозуміти, що саме коїться в CSS, який ви читаєте. А якщо ви побачите щось подібне, то вам вже більш буде зрозуміла сама сітка і структура гріда, який ви редагуєте. Також, відповідно, повертаючись до прикладу, наприклад, в дві колонки, так як було, одразу видно, що aside дорівнює ширині мейна. І це не означає, що ми не можемо встановити ширину aside. Ми можемо це зробити так само за допомогою властивості Grid Template Columns.
В якій ми просто вкажемо, що у нашого макета повинно бути дві колонки. Одна колонка перша в 150 пікселів, а друга колонка в 1FR, що означає зайняти весь інший простір, який залишиться. І після такого, якщо я зараз збережу цей макет, ми побачимо, що тепер наша сітка гріда змінилася наступним чином. Це ніяк не впливає на контент всередині, наприклад, хедера, да, або футера, тому що хедер, він просто займає дві ці ячейки. Тобто, якщо в хедері буде більше текста, якийсь там lorem, це не означає, що цей текст кладеться всередині цієї колонки. Ні, в цьому і сенс гріда, що ми просто фізично беремо і вказуємо, що цей контейнер, хедер, буде займати всю ширину гріда, тобто і першу, і другу колонку, і весь контент всередині нього буде формуватися саме таким чином. Відповідно, в aside контент буде формуватися суто всередині цієї ячейки, в main і всередині цієї і так далі. І таким чином ми можемо з вами відрегулювати ширину сітки так, як нам треба. Також не треба забувати, якраз таки, якщо говорити про адаптивність, що нам не обов'язково вказувати тут конкретні значення. Ми можемо тут використовувати такі функції, як min-max, max або min, в залежності від того, що ми хочемо досягнути. Я буду робити ще додаткові відео саме на тему формування гнучкої сітки без використання медіазапросів або з мінімальним їх використанням. Але якщо трошки зачепити цю тему, то, наприклад, ми можемо тут використовувати якусь там min-max функцію, так, щоб мінімальне значення aside було, наприклад, 100 пікселів, максимально в 200 пікселів. І як ми зараз бачимо, я зберіг цей макет, максимальне значення так і збереглося в 200 пікселів. Якщо я зараз наведу, то ми побачимо ширину aside в 200 пікселів. Але якщо я почну зараз шрінкати цей макет, то через те, що друга колонка в нас займає 1 FR, тобто все, що залишилось від вільного простору від після функції min-max, контент в цій колонці буде зжиматися до тих пір, поки він не почне займати мінімальну ширину контента, тобто слово main. І як тільки це станеться, то ширина aside буде теж зжиматися, але до мінімальної ширини, як ми тут вказали, в 100 пікселів. І вже на цьому, зараз вже видно, що зупинилося зжимання, і вже на цьому ми бачимо, що ширина aside 100, тобто 100 пікселів, те, що ми сказали в функції min-max, контент почав викликати overflow. Чим теж треба користуватися, коли ви робите адаптивні макети з використанням грідів. І давайте тепер трошечки ускладнимо цей макет і додамо йому більше колонок, тому що дуже часто, коли ми щось верстаємо з фігми, це може бути макет, який поділений секціями на якусь кількість колонок. Тому нам, як верстальщикам, було б зручно заздалегідь вже поділити теж наш макет на якусь кількість колонок і, відповідно, мати більше гнучкості при верстці того чи іншого елемента всередині тої чи іншої колонки. Наприклад, якщо в нас буде 6 колонок, нехай це буде 6 колонок по 100 пікселів, 100 пікселів, 100 пікселів, 4, 5, 6. Ось так. Давайте приберемо тут наш Grid Template Areas і приберемо наші grid area теж, просто змусивши розміститися всі наші елементи, які ми створювали, кожен в нові колонці. Нагадаю, що вони розмістилися кожна в новій колонці саме тому, що ми створили ці колонки. Якщо б ми їх не створювали, то колонок за замовчуванням в гріді всього одна, і ці елементи би склалися за замовчуванням як звичайні діви, звісно, що з гепами. Знову ж таки, якщо прибрати gap, то це виглядало би просто як звичайний div, якщо б це був div без гріда. Ось так. Повертаючись до того, що це все ж таки div grid з гепом 16 і з 6 колонками, перед нами встає питання, що написання ось такого коду, коли ми щось, що повторюється, а в нашому випадку повторюється 100 пікселів 6 разів, повторюємо це. І це викликає питання, чи можна це зробити більш гнучко і правильніше. Так, можна, розробники гріда теж про це подумали, і для цього ми можемо використати функцію, яка називається repeat, в якій ми просто вказуємо першим значенням кількість колонок, в нашому випадку це 6, і через кому другим значенням ширина кожної з цих колонок. Це все ми тепер можемо видалити, зберегти, і наш макет при тому ніяк не зміниться. Так і залишиться 6 колонок, які в нас повторюються 6 разів по 100 пікселів кожна. Так як repeat – це функція, вона собою інтерпретує якусь кількість колонок, да, але це не означає, що ми тепер тут не можемо додавати ще якісь значення. Тобто, наприклад, якщо я тут зроблю repeat 3 і вкажу тут, наприклад, 1fr, то це означає, що це буде вже 4 колонки, 3 колонки по 100 пікселів, і четверта колонка займе весь простір, який залишиться ще, який в свою чергу буде динамічним, якщо зжимати або збільшувати ширину контейнера. Абсолютно та сама логіка з функцією repeat може стосуватися і grid template rows. Ми теж можемо тут використовувати абсолютно ту саму логіку з repeat, і найчастіше якраз таки при створенні макета сітки саме repeat ми і використовуємо. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Це було довге, нудне відео на тему того, які є властивості в гріді і як їх можна використовувати. Конкретно це відео не є дуже практичним з використанням якихось реальних кейсів того, як це можна використовувати, а більше наглядним, просто щоб зрозуміти, які потенційно є можливості в гріді, де ми з вами знову ж таки розібрали, як позиціонувати елементи, як накладати елементи один на один без використання абсолютного позиціонування і як робити гнучку адаптивну сітку. В принципі, це все, що треба знати, щоб далі <laughs> почати користуватися грідами в своїх проєктах і вже робити більш дорослу сітку, і на основі цієї сітки робити вашу верстку. Не забувайте про свої вподобайки, підпишіться на цей канал, це дуже важливо для мене і мотивує робити нові ролики далі. Напишіть в коментарях, що вам дуже сильно хочеться написати <laughs> після цього довгого і нудного відео. І я вам ще раз дякую, що дивилися це відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.